Всем доброго дня. Сегодня в Білой Церкві, неділя, двадцять шосте лютого. Житло для переселенців. Да. Травень місяць, ми вже отримаємо перші шість квартир. Перебудова, да. І таке сьогодні повинно відбуватися по всій Україні. Ініціатива народних депутатів, е, які якраз і створили цю громадське таке об'єднання В П О України. Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, Сергій Козырь. Э, Еще хозяевов не определили эти квартиры, поэтому региструйтесь, реєструйтесь на сайтах, в социальных сетях В П О України ви знайдете. И распределяться эти квартиры как раз э, для тех, для нужденных, тех, хто действительно сегодня потребує уваги е, від государства, від Міністерства по реінтеграції, яке повинно займатися цим. Недобудов предостатньо в наших О Т Г, в наших містечках, селищах. От сьогодні чим треба займатися. І словом, і ділом. От, от приклад для багатьох, для багатьох чиновників, які тільки їздять там на фронт попіариться, я кажу про наших луганських. Да. А тут от, дивіться, шість квартир і вже е, перші шість сімей отримують це житло. Не обов'язково, не обов'язково з Луганщини. В П О України об'єднує всіх переселенців з усієї країни. Кошти витрачаються на ремонт, на перебудову від благодійних організацій. І з аукціонів е, фонду за Луганщину, і від меценатів, і від європейських наших партнерів, від усіх. Донатьте всі, приєднуйтесь і об'єднуємося заради перемоги. В П О України. Всіх я вітаю, всім гарної неділі і переможемо обов'язково. Всі разом об'єднаємось і переможемо. Слава Україні! Слава народу України! Слава Збройним силам України!